Доброго ранку, мої малята! Я хочу вам зараз запропонувати віршика, а ви послухайте і скажіть, про що говориться. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти, світять чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть кашки і зірочки ромашки, он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати, диво цвіт, то сонях, сонце у долонях, бережуть державу соняшники й мальви, пісня солов'їна славить Україну. Про що говориться в цьому вірші? Вірно, малята, в цьому вірші говориться про квіти. А сьогодні, щоб поговорити про квіти, мені буде допомагати наш Бедрик. Малята, Бедрик запитує, де ми можемо побачити квіти? Ану, подумайте, будь ласка. Так, все вірно. Ми можемо побачити наші квіти в лісі, в полі, в саду, в магазині, в кімнаті. Вірно, малята. А якщо квіти ростуть в лісі, то вони які? Лісові, вірно. А якщо квіти ростуть на луках, то вони які? Лугові, вірно. А якщо квіти ростуть в полі, то вони які? Польові. А якщо квіти ростуть в саду, то вони які? Садові, молодці. А якщо квіти ростуть в кімнаті, то вони які? Кімнатні, молодці, малята. Малята, а Бедрик хоче назвати вам квіти, які ростуть у нашому будинку. Традисканція. Повторіть, будь ласка, за мною. Традисканція. Вірно. Кактус. Повторюйте за мною. Кактус. Сансев'єра, або ще його називають щучий хвіст. Повторяйте, це важке, важка назва сансев'єра. Вірно, малята. Далі. Хлорофітум. Важка назва, повторюйте за мною. Хлорофітум. Молодці. Алоє. Це лікарська рослина. Алоє. Вірно. Фіалка.
Фіалка. Повторюйте, фіалка. Молодці. Монстера. Монстера. Молодці. Гарно повторили. Ось які квіти ростуть у нас з Бедриком. Якось Бедрик у мене запитав, а чи вірно, що всі квіти народжуються з горщиками? Ні, я йому пояснила, що спочатку треба набрати в горщик земельки, потім посадити насіннячко, засипати його земелькою, полити водичкою. Потім, як з'явиться рослинка, і земельку рихлити, поливати, доглядати, а вже потім, коли з'явиться справжня рослина, квіточка, тоді продовжити за нею спостерігати і доглядати, поливати водичкою, рихлити земельку, витирати пил з листочків та милуватися її красою. А давайте з вами повторимо, що спочатку, а що потім. Набрати земельки, посадити насіннячко, присипати земелькою, так, полити водичкою і вже коли рослинка з'явиться, підпушувати земельку, поливати, доглядати за нею. А коли вже розвинеться гарна красива квіточка, витирати пил на листочках, підливати за потребою воду, рихлити земельку та насолоджуватися красивими кімнатними рослинками. А Бедрик нам дякує за те, що ми з вами допомогли йому згадати, що є різні види квітів, і прощається з вами до наступної зустрічі. Бувайте, малята!